Із початку війни мільйони українців змушені були покинути своє житло та їхати туди, де безпечно. Переселенці жили у школах, дитячих садочках. Також багато небайдужих людей надали свої оселі для потреб внутрішньо переміщених осіб. Витрати за їхнє тимчасове проживання уряд вирішив компенсувати. Протягом останніх півроку мешканці Тернопільщини отримували ці виплати.
По так званій постанові номер триста тридцять три, яка дає відшкодування власникам житлового фонду, змінені суми компенсації. На сьогодні це було відшкодування чотирнадцять сімдесят сім за людину день, а з першого жовтня по тридцять перше березня, шість місяців протягом опалювального періоду, сума буде становити тридцять гривень за один людинодень.
Тобто, якщо людина буде проживати повний місяць у приватному житловому фонді, держава компенсуватиме дев'ятсот гривень. Подати заявку та оформити виплати можуть повнолітні громадяни України, які безоплатно розмістили у себе внутрішньо переміщених осіб, а саме власники житла або їхні представники, орендарі житла державної або комунальної власності, спадкоємці. Аби отримати компенсацію, власник помешкання має зібрати необхідні документи – паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про право власності на житло, довідку з реквізитами банку, а ще документи переселенців та їхні довідки внутрішньо переміщених осіб. Приймають заявки з першого до п'ятого числа щомісяця у ЦНАПі або через веб-ресурс «Прихисток». Приватні установи також можуть отримати компенсацію за розміщення переселенців, кажуть в управлінні житлово-комунального господарства та енергозбереження Тернопільської обласної військової адміністрації.
Приватна установа звертається до територіальної громади, надає певний перелік документів, які зазначені постановою. Також до п'ятого числа звертається, дає пакет документів і, відповідно, за всі комунальні послуги, які були спожиті в даній установі, буде проводитись компенсація. На сьогодні достатньо лише виставлених рахунків. Бо якщо до цього, то ми використовували, ми хотіли бачити платіжки по факту оплачених послуг.
За понад півроку власники житла, установи та організації з Тернопільщини отримали понад сорок один мільйон гривень компенсації за тимчасове розміщення у себе внутрішньо переселених осіб.